Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами Дмитро Чекалкин. З усіх засобів розширення людської свідомості я особисто надаю перевагу книгам. Ніщо так не збуджує нашу фантазію, нашу уяву, не розширює наші горизонти, як книжки. Оточуй себе лише тими людьми, які будуть тягнути тебе вище. Просто в житті вже повно тих, хто хоче тягнути тебе вниз. Більшість битв ви програєте у власній голові. Тож, панове, продовжуємо сіяти розумне, добре, вічне. Як писав Кобзар, чи жать, чи не жать, а сіяти треба.